Сьогодні російський окупант підвищив виплати пенсіонерам, військовим та правоохоронцям, а водночас збільшив ціни на продукти харчування. Зросла вартість комунальних послуг, погіршилося фінансове становище компаній малого та середнього бізнесу. У свою чергу приватні підприємці скорочують зарплати співробітникам. Одним словом, населення Криму занурюється у бідність. Тільки у Севастополі, за словами координатора групи «Кримська діаспора», рівень безробіття становить 30%. Такого за всю історію автономії ще не було.
Тот уровень безработицы, вы сами понимаете, он не позволит людям долго протянуть там. Большинство крымчан живут за счет того, что зарабатывают в летний период времени. Может быть, сейчас они еще, скрипя зубы, как-то протянут этот не сезон, да, сорвавшийся, то с осени, зимой у них будут с этим большие проблемы по той простой причине, что у них не будет денег, на которые они привыкли рассчитывать. Да.
На материковій Україні основним питанням для кримчан-переселенців залишається забезпечення їх тимчасовим та постійним житлом, роботою, освітою. Врегулюванням їх прав займаються за допомогою законодавчих змін.
Такие люди, как господин Сенченко, да, и другие народные депутаты, и люди, имеющие право законодательной инициативы, продолжают вносить и дорабатывать этот закон уже касательно именно вынужденных переселенцев. Да. В частности, господин Сенченко много делает правок относительно образования и нашего права вынужденных переселенцев на высшее и не только высшее образование.
Втім, не всі громадські активісти сходяться в думках. Чимало організацій вважає законопроект спірним та вимагає від президента його не підписувати.
В данном законопроекте используется термин «внутренний мигрант». Для нас непонятно введение еще одного термина, когда есть международно признанный термин «внутренне перемещенные лица». Закон является очень декларативным. По факту, даже если его примут, он работать не будет, потому что мы еще очень долго и нудно будем добиваться от Кабинета министров, чтобы он принял соответствующие положения, а их там минимум пять должно быть.
Поки тривають юридичні чвари, кримчани та інші переселенці вимушені вирішувати свої проблеми самотужки. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».